Усіх вітаю! Сьогодні хотів би поговорити про GST Turm. Це є німецька ПТшка 8 рівня. Новий, по суті, прем. Його плюси, мінуси, а також, як то кажуть, підводні камні. Отже, <laughs> маємо ми ось таку от апаратурку. Звичайно ж, НЛД є, це там броні майже немає. Тобто це картоніш 180 мм, 70 борта, але від них, спойлер, можна щось там танкувати. Маємо башню таку ось 250 мм. Тобто одним мінусом, що можна закидувати під башню, якщо він буде повертати вгору ось цю от гарматку. Ну, а так, то машинка щось там та й може, скажімо так, танканути. Отже, приїжджаю я тут в позішн, тут просто доволі таки цікаві ББшки 244 мм. Це для ПТшки, це супер. Для ПТшки, яка хоче фармити. І що саме найприємніше, тут кумулятив з пробиттям в 300 мм. Ну, це просто подивіться, що я буду робити з цією сушкою. І саме цікаве, тут вона з адекватним зведенням, тобто тут в неї є, навіть я б сказав, хороша, як для ПТшки, стабілізація. Просто дивіться, кумулятив 300. Що робить з башенкою Еміля Першого? Еміль такий думав, блін, ну зараз заімбую, потанкую, щось зроблю. Ага, зробив, провіряй. Тут є просто зведення 2 секундочки і 0,33 розкид на 100 метрів. Ну це прям супер. Звісно ж, хотілося б трошки більше ДПМ, тут на всього 2700. Але і це, скажімо так, непогано. Скажімо так, доволі, доволі, доволі і непогансько. Що ж, маємо тут динаміку 43 вперед, 15 назад з турбінкою, що приємно. Також, ну, не самий великий огляд в неї тут на збірочці, якщо не помиляюся, вийшло да, 390 метрів, 387 метрів на збірочці. Ми маємо зараз, скажімо так, якщо ви пам'ятаєте таку ПТшку XM66F, то ми маємо її аналог, більш такий покращений. Повертається тут так само башня в 40 вліво, 40 вправо, що дещо на неї схоже. Картонне там ВЛД, НЛД, тут хоча б ВЛДшка щось може рикошетнути. Тобто ви можете вже більш спокійніше виходити від цієї башенки, що прикольно. А ну, НЛДшка, ну, це звичайно, що уязвима зона, тобто це нормально. Подивіться просто, що я зараз буду робити з цією шкодкою. Просто бім-бім, бам-бам, бом-бом. Все, в нас же 2500 демеджу.
На жаль, тут вскос попадаю Емілю. Дякую нашим союзничкам за, як то кажуть, респект, за допомогу. Поки що не бачу цього француза. Ну, цей, звичайно ж, мені тут просто все руїнить, я не можу вийти, бо тут мені прям всі перекривають. На щастя, це вже відкис хлопчинка. Ну і Еміль тут мені буде зараз видавати 3 із 3. Да, повезло, повезло, що третю не дав. Ну, просто хлопчині кажу, що він нічого не контролить. Дякую тобі за це, друже. Ставте лайк, якщо у вас такі ж самі союзники. Настріляли ми вже тут, бачите, 3000 просто в упор. Ну, це мій, скажімо так, я не саме любитель грати на важких танках, на таких броньованих повільних танчиках, тому що в мене це не завжди виходить, не завжди виходить. І саме з позиційкою, але думаю, хто саме такий любить важкі танки, той отримає, ну, так скажімо, приємне задоволення від цієї апаратурки, тому що тут можна стояти від башки, да, вас будуть пробивати. Ну, але для восьмого рівня це нормально, типу, якщо там, умовно, десятка якась зарядить голду і проб'є восьмерку, там, умовно, в лоб. Це, в принципі, нормально. Це не має бути так, що восьмий рівень нагибає 10-й, як в випадку XM-кою, 57-ю. Ця машина теж доволі таки цікава і нагибуча. Да. Союзники мені підкидує тут прям крутезних. Даємо тут в сушечку, просто забираємо. 3700 ми вже накидали. В принципі. Бій виявився більш чим, скажімо так, цікавим. Пробую тут на Бурасика виходити. Тут бачу. Чіріка. Бемц. 454 альфи. До речі, альфа тут 400, забув сказати. І кути тут 8. Але є тут режимчик, який ще вам накидує 4 градуси. Це гідропневматична підвіска. І разом ми будете мати аж цілих, правильно, 12 градусів вниз. Тобто, ну, стояти від якогось рельєфу тут одне задоволення. Пробую тут щось нащупувати, наблайнджувати. Жаль, нікого тут не бачимо. Ну і спойлер тут, скоріш за все, це промотаю трошки вперед, щоб вам, як то кажуть, не затягувати бій. Тут Бурасик вже, скоріш за все, під мене не підставиться.
Що ж, вийшла в них, ну, непогана середня така ПТшка, яка може щось накидувати, може щось настрілювати. Угу. Ну і він в таймінг виходить, мене добирає. Ми перемогли цей бій, але хотів вам просто показати ПТшку, яка зараз в рандомі, скоріш за все, буде так трошечки-трошечки появлятися, тому що вона цікава. Не скажу, що це прям імба, того що це не так є. Вона пробивається, якщо на ній неправильно грати, це не є XM-ка, де ти получив, але видав 600 альфи, і ти більше шансів маєш на XM не получити. Тут набагато комфортніша гармата, набагато приємніше ось це от зведення і розкид, але з відсутністю такої броні. Що ж, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео. І не забувайте проставляти лайки. Це, як то кажуть, піднімає україномовний контент. Всім бе-бе!